Всі броні, надані до 1 грудня через портал Дія або за рішеннями Мінекономіки, є чинними протягом строку, на який вони надані, але не довше ніж до 28 лютого 2025 року. При цьому, якщо повторне бронювання проводити з 1 березня, то багатьох хвилювало питання ризику мобілізації протягом 72 годин, поки працівник, поданий на бронювання, чекатиме на отримання відстрочки. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. 14 січня уряд вирішив проблему та дозволив підприємствам перебронювати працівників через портал Дія без необхідності очікування 72 годин. Спрощена процедура бронювання діятиме з 22 січня по 1 березня. На порталі Дія вже розписано алгоритм перебронювання працівників. Крім іншого, до 4 лютого 2025 року військовозобов'язані громадяни, які раніше мали статус обмежено придатний, мають повторно пройти ВЛК для підтвердження придатності або непридатності до військової служби. За інформацією Міноборони, у 2025 році планується запровадження електронного ВЛК з обліком даних між реєстром «Оберіг» та електронною системою охорони здоров'я. При цьому вже у січні 2025 року функція електронних направлень на ВЛК стане доступною в системі «Резерв+».